Зараз я зустріну свою дівчину чешку як справжню україночку. В мене є вареники, сметанка та п'ятдесят капель. Якщо вона не заплаче зараз, обміняю її на польку. <laughs>
Фу, як я зайоблила з роботи. А що це за прикол?
Ну так, це подаруночок для тебе.
Подаруночок? Ти на мене робиш якісь шутки.
Ну да. Ні.
Та ти мені зробив такий подаруночок.
Ну да.
Ого. А що таке?
<laughs> Ну так, все як ти любиш. <laughs> п'ятдесят капель.
О. Ого.
<laughs> Протянуло?
Протягнуло мене. Да.
<laughs>
Ого. Та ти мені ніколи в житті таке не зробив.
Ну так я вирішив тобі приятно сделать.
Дякую тобі велике. Вареники мої любимі.
Любимі варенички?
Угу. Я вже унавлена.
Заморена, да?
Угу. Але якщо в мене дуже добра їда, то просто.
<laughs>
А чого ти собі не взяв?
Так я ж не п'ю.
Та ти піздлук?
Шо?
Та ти не козак, ти кізяк. Дякую. Дякую.
А ви не забудьте на нас підписатися. Дякую велике вам, що ви у нас є.